Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». У вівторок, 12 листопада, в рамках баблу в Черкасах було заплановано два матчі. Втім, гра Кривбаса та Дніпра через довгу повітряну тривогу не відбулася. У другому запланованому матчі черкаські мавпи на домашньому майданчику зустрілись у клатчі з баскетбольним клубом Запоріжжя. Обидві команди повільно увійшли в гру. За перші 2,5 хвилини вони зуміли набрати лише по 2 очки. Ближче до середини стартової чверті за один епізод два технічні фоли поспіль отримав головний тренер гостей Валерій Плеханов і залишив арену в Черкасах. Перед цим мавпи вийшли вперед у рахунку та майже до кінця першої половини лідерство не втрачали. Підопічні 25-річного тренера Дмитра Нагорного методично збільшували свій відрив. На першу перерву пішли з плюс 8, потім нарощували перевагу до плюс 16 очок. Запоріжці організовували камбек і вийшли вперед у рахунку, але завдяки базербітеру Ігоря Клімова на велику перерву черкаські мавпи відправилися з лідерством у 2 очки. По перерві на кожне влучання господарів суперники відповідали своїми набраними очками. На початку завершальної чверті Запоріжжя знову вийшов вперед, та два реалізовані триочкові кидки повернули лідерство команді з Черкас. Більше вона його не втрачала, хоча інтрига щодо переможця трималася майже до фінальної сирени. Бо гра була дуже конкурентною. Матч закінчився з рахунком 68-64 на користь мавп. Найкращим гравцем у складі переможців став форвард Назар Холод, який набрав 16 очок. 15 листопада Старий Луцьк зіграв матч проти Прикарпаття Говерли. Старий Луцьк фактично весь матч був в ролі наздоганяючого. Завдяки ривку в кінці першої чверті і вдалій другій чверті говерляки зробили перший ривок у матчі до плюс 12. Але Старий Луцьк під кінець другої чверті майже зрівняв рахунок. На початку третьої чверті команда Євгена Мурзіна знову зробила ривок до плюс 10. І знову Старий Луцьк знайшов у собі сили відігратися. І навіть вийти вперед на кілька секунд. Перед останньою чвертю Прикарпаття Говерла вела плюс 5 очок і майже всю 10-хвилинку трималася попереду на одну-дві атаки. Але за останні 3 хвилини команда з Івано-Франківська не набрала жодного очка. А у Старого Луцька герой цього матчу Маркіс Джексон після двох проходів набрав 4 очка і приніс своїй команді перемогу. Прикарпаття Говерла мала 24 секунди на повноцінну останню атаку, але Роман Морозов з-під кошика не відправив м'яч у кільце. Матч закінчився з рахунком 75-73. Прикарпаття Говерла виграла підбирання 44-37, краще атакувала за дуги 10 триочкових проти 5, але не стримала Маркіза Джексона, який набрав рекордні для себе у Суперлізі 28 очок. Та й взагалі Старий Луцьк з 3-секундної зони набрав 42 очки, пропустивши лише 20.
А в центральному матчі тижня Київ-Баскет зіграв з Рівне. Кияни заволоділи перевагою на старті гри, отримавши лідерство наприкінці першої чверті. З цього моменту команда Дмитра Забірченка лідерство супернику не віддавала і тільки розвивала перевагу, яка в цьому матчі сягала максимальних 27 очок. Кияни продемонстрували відмінний захист, пропустивши лише 23 очки до великої перерви та 47 очок за весь матч. Рівне реалізував лише 26% з гри, припустився 18 втрат та програв боротьбу на щитах, де домінував центровий киян Максим Сандул. В активі найефективнішого гравця матчу 18 підбирань, а також 4 очка та 2 передачі. Рівне вперше за два сезони програв Київ-Баскету. Після цього матчу вони залишилися на третьому місці в турнірній таблиці із 6 перемогами в 9 матчах. Кияни закріпилися на другому місці, оформивши свою сьому звитягу у восьмій грі чемпіонату. Дніпро у перенесеному матчі 15 листопада зустрівся з Запоріжжям. Запоріжжя розпочало зустріч із трьох триочкових влучань. Дебютна чверть пройшла в рівній боротьбі, але господарі з мінімальною перевагою в рахунку 16-15 пішли на першу перерву. Проте підопічні тренера Валерія Плеханова знову завдяки влучним триочковим на старті другого періоду вийшли вперед і лідирували в рахунку всю чверть. Завдячуючи базер-бітеру Баха, гості зуміли втримати перевагу та відправились на велику перерву з +3. У нерезультативній третій чверті Дніпро, реалізуючи виключно штрафні кидки, ближче до завершення періоду вийшов у лідери гри завдяки ривку 8-2. Підопічні наставника Володимира Коваля продовжили цей почин і переконливо виграли чверть 17-6. У завершальному відтінку зустрічі перевага дніпрян у рахунку доходила до 14 очок. Вони впевнено довели матч до перемоги. Матч закінчився з рахунком 73-61. Найефективнішим гравцем у складі переможців став форвард національної збірної України Володимир Конєв, який зробив рідкісний дабл-дабл – 4 очки, 13 підбирань та 10 передач. Капітан Станіслав Тимофієнко та молодий центровий Даніїл Сипало набрали по 17 очок. У запорожців згаданий американський легіонер Бах видав найрезультативніший матч своєї недовгої кар'єри в Україні – здобув 36 очок. В суботу, 16 листопада, в регулярному матчі чемпіонату Київ-Баскет зустрівся з Старим Луцьком. Команда Дмитра Забірченка програвала протягом більшої частини матчу. Старий Луцьк заволодів перевагою в першій чверті і розвинув її до максимальних в цій грі 14 очок. Кияни повернулися лише в четвертій чверті, коли змогли наблизитись до суперника під завісу 10 хвилинки. Рятівні проходи від Єгора Сушкіна, а також втрати суперника наприкінці четвертої чверті допомогли киянам врятуватися в основний час та перенести гру в овертайм. В додатковій п'ятихвилинці перевага була на боці столичного клубу як психологічна, так і ігрова.
Старий Луцьк втратив трьох гравців через перебір фолів, а кияни вперше в цьому матчі отримали двозначну перевагу та виграли матч. Головним героєм вирішальної частини матчу став Єгор Сушкін, який набрав 24 очки, дабл-дабли в активі Максима Сандула 17 очок та 13 підбирань, та Дениса Клевзуника 12 очок та 10 підбирань. Київ-Баскет вдруге в сезоні переміг Старий Луцьк та закріпився на другому місці в турнірній таблиці Суперліги. В заключному матчі ігрового тижня баскетбольний клуб «Рівне» в напруженому матчі обіграв Прикарпаття Говерлу. Команда з Івано-Франківська в черговий раз зіграла рівний матч, але зазнала поразки, залишаючись без перемог в сезоні. Вона краще зайшла в матч, вигравши старт 9-2, але господарі після тайм-ауту видали свій ривок і повели плюс 6. В подальшому Рівне вже не віддавав лідерство, хоча гра набула характеру ривків. Прикарпаття Говерла скорочувало відставання до однієї-двох атак. Далі Рівне робило ривок, у підсумку напруженість трималась до кінця гри. В середині четвертої чверті гості кілька атак проводили з кидками на лідерство, але останнього кроку постійно не вистачало. Як підсумок, Рівне втримало лідерство, довело матч до непростої перемоги, сьомої в 10 матчах, тоді як Прикарпаття Говерла програла всі свої 9 матчів. З негативного для Рівного травма Рода Брауна в четвертій чверті, яка виглядає серйозною. Він встиг набрати 13 очок та зробити 8 підбирань. Також 13 очок у Рівного набрав Дмитро Головчик. А найрезультативнішим з 15 очками став Олексій Соловйов. У Прикарпаття Говерли кращим стали Роман Морозов 26 очок і 11 підбирань та Ілля Чугунов 16 очок та 9 підбирань. Український баскетболіст Артем Пустовий вперше став найрезультативнішим гравцем Ховентута у матчі. Сталося це у грі проти Більбао 95-79. У восьмому турі чемпіонату Іспанії Артем Пустовий став ключовим гравцем у переможному матчі Ховентута у лізі АКБ. Набравши 15 очок, це найкращий результат українця за останній місяць і повторення його рекорду цього сезону в іспанському чемпіонаті. Завдяки перемозі команда піднялася на 9-те місце в турнірній таблиці, перебуваючи за крок від зони плей-офф. Це вже шоста гра Пустового у сезоні, де він набирає понад 10 очок. Його стабільна гра зміцнює позиції Ховентута, який готується до наступного матчу в Єврокубках проти Бахчешехіра 28 листопада. Пустовий також готується виступати за збірну України в кваліфікації Євробаскету 2025. Сині-жовті зустрінуться з Ізраїлем у Ризі 22 та 25 листопада. Дякуємо Федерації баскетболу України за надані матеріали, що допомогли підготувати програму. А на цьому ми завершуємо наш випуск програми про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваюсь, ви отримали заряд емоцій та вражень від всіх подій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаю вам вдалого тижня та гарного настрою!